Сонце тонуло в морі, йшли кораблі удаль, небо було блакитне, вітер гойдав вуаль, серце моє палало, в серці горів вогонь, це була дивна казка про любов. Марджанджа, Марджанджа, де ти, ну де? Хвилі гойдають так тихо і ніжно. Марджанджа, Марджанджа, де ти, ну де? Світло сонця золоте. Ха! Переплітались тіні в світлі чарівні дім, вибило ароматом тіло твоє вночі. В сутінках прошептав я, тихо тобі прощай, тільки мене прошу, не забувай. Ох, Марджанджа, Марджанджа, де ти, ну де? Хвилі гойдають так тихо і ніжно. Марджанджа, Марджанджа, де ти, ну де? Світло сонця золоте. О! О! Ха! Гей! Ха! Ха! Ти у промінні сонця, шкіра як оксамит, запах кохання манить, силою, як магнит. І у обіймах літа мережива білий слід, смак поцілунків палких, теплого моря привів. Марджанджа, Марджанджа, де ти, ну де? Хвилі гойдають тихо і ніжно. Марджанджа, Марджанджа, де ти, ну де? Світло сонця золоте. Ох, Марджанджа, Марджанджа, де ти, ну де? Хвилі гойдають так тихо і ніжно. Марджанджа, Марджанджа, де ти, ну де? Світло сонця золоте. Марджанджа! Дякую, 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 друзі. Чудовий танець, Наталочка, ти просто супер, супер харизма, краса, елегантність.
Боже, чудовий спів.
Низький уклін тобі, рибочка, за твій талант.
Нарешті я цей танець танцюю.
Е, так, зараз я зроблю так, щоб я міг тебе чути.
Добре.
А, для мене, м, я, я давно хотів зайти, але питання в тому, що у мене, м, помімо, ну, у мене, коротше, дуже важкий графік, дуже насичений графік, і він пов'язаний з музикою, я не хочу це, але питання в тому, що, м, ну, є дуже багато критеріїв, в яких я працюю. І для мене сьогодні дуже приємно, що я зайшов. Я, чесно, думав, що ти вже закінчуєш. І я... Тобто, е, друзі, хто тут зараз знаходиться, я вам кажу, це експромт. Тобто це не підготовлено все, це не договор. <laughs> Віка каже, що це все було сплановано, це все заготовлено.
Підготовлено, він всіх обманює.
Один раз. Давайте, е, по-перше, е, всім е, дуже вдячний, що за увагу. Всім е, вдячний, що сьогодні ви знаходитесь на прямому етерчику, такій чарівній, прекрасній, тендитній, харизматичній е, дівчині. Е, тому прошу, будь ласка, хто є з моїх підписників, підпишіться на Наталію, дуже чудовий контент, часто виходить в ефір. Ось, е, також, друзі, кожної суботи запрошую до себе на прямий етерчик о двадцять першій нуль нуль. десятого лютого буде прямий етерчик.